Доброго ранку, шановні, вже, скажімо так, традиційна, хоча поки не традиційна, але нова рубрика в новому форматі – це ранкова кава з Яровою. В зв'язку з такими подіями, які відбуваються в нашій країні, маю надію, що у вас всіх є гаряча кава і що є світло, бо зараз це розкіш. Що відбулося за вчорашній день? Ну, я особисто, наприклад, дуже чекала вечірнє відео від президента, ніколи його так не чекала, як вчора. І що відбулося завчора, після таких гучних обшуків, після того, як нам озвучили просто такі страшні, скажімо так, плівки з розшифровками. Що ж відбувається в уряді, в якому два фігуранти по справі знаходяться? Тобто в будь-якій цивілізованій країні, в демократичній країні, після таких гучних обшуків уряд мав би піти в відставку, при тому в повному складі. Що відбувається у нас? Те, про що нам говорить НАБУ, про те, що 100 мільйонів доларів були виведені через Москву, в Москву, вибачте, були виведені через радника Деркача, і ці кошти потрапили в Москву. Чомусь Служба безпеки України також не відреагувала на цей факт, хоча це державна зрада. Як може на четвертому році повномасштабного вторгнення кошти йти в Москву? Ось я вам покажу плівку, розшифровку плівки, це ще 27.05.25 року, тобто в цьому році. Двушка ушла, будет в Москве через полторы недели. Ну, двушка, ми розуміємо, це не 2000 гривень чи 2000 доларів, це 2 мільйони доларів. СБУ робить вигляд, що їх це не стосується. Далі Мін'юст. Мін'юст, який очолює Галущенко, який був на момент, по суті, цих всіх епізодів, був міністром енергетики. Він звітує про свою поїздку в Страсбург і також, скажімо так, не відсвічує, ніяких дій від нього ми не бачимо. Шмигаль, який на той момент був головою уряду, при якому Галущенко працював, також робить вигляд, що нічого не відбувається і ніяк не коментує ці події. Далі, що можна сказати, у Енергоатома була наглядова рада, і входив в наглядову раду, і входить в наглядову раду Тимофій Мілованов. Також жодного коментаря стосовно того, що відбувалося в Енергоатомі. Немає, не бачимо. Пані Свириденко, голова уряду сказала наступне. Я, щоб не бути голословною, просто буду вам виводити на екран всі ці скріни. Якщо правоохоронні органи будуть відкривати провадження щодо міністрів, такі люди не працюватимуть в уряді Свириденко. Це вона вчора сказала. А сьогодні, певно, я не завантажила цей файл, вона сказала, що буде очікувати на... Зараз прочитаю. Свириденко очікує результатів процесуальних дій у розслідуванні оборудок в енергетиці. Тобто Свириденко не ініціювала відсторонення хоча б двох фігурантів теперішньої міністерки енергетики Світлани Грінчук і міністра енергетики, екс-міністра енергетики, а зараз міністра юстиції, не відсторонила навіть на період розслідування. Тобто нуль, пшик, нічого немає. Саме ще таке цікаве, що вчора відбулося, вийшов речник Держприкордонслужби, який заявив про те, що я не маю інформації про виїзд Тимура Міндіча з України, речник ДПСУ Демченко. Він додав, що ДПСУ не має права розголошувати інформацію про перетин кордону третіми особами. Питання до Держприкордонслужби: ви взагалі щось контролюєте на кордоні з Україною, чи це стосується лише пересічних громадян, яким не можна пересікати кордон з Україною, а такі люди, як Міндіч, можуть абсолютно спокійно пересувати через кордон, і ви навіть не відслідковуєте те, перетнули вони кордон чи не перетнули. Також така історія, скажімо, дуже ганебна, і досі очільники ДПС знаходяться на посадах, і нічого не змінилося з вчорашнього дня, і нічого, певно, і не зміниться. Ми всі чекали виступ президента вчора, я особисто чекала, що скаже президент. Президент сказав ось наступне. Кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь, вироки мають бути, і урядовці мають працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами і так працювати, як потрібно для результату. Це все. Без жодного прізвища, без жодного уточнення стосовно його друга Тимура Міндіча, без жодного, скажімо так, без жодної назви прізвища, нічого взагалі. Загальна фраза, ні про що. Його, скажімо так, повторив Речник президента з комунікації Дмитро Литвин. Очевидно, що має бути невідворотність покарання, і якщо є такі звинувачення, мають бути підозри та інші необхідні процесуальні дії, тож ми підтримуємо це. Неочікувано. Хоча я покажу вам, що відбувалося на телеграм-каналах провладних протягом дня, на офісних провладних каналах, то вони, певно, не знали, як реагувати, тому ми можемо побачити. Це провладний телеграм-канал, «Карточний офіс», де написано, читаю дослівно, НАБУ дорівнює русня. В цьому контексті треба ще щось пояснювати. Це протягом дня вони про це писали. Далі улюблена тема офісних провладних каналів, це не знаєш, про що писати, пиши про те, що НАБУ русня, або пиши про Залужного і його оточення. Далі виходить інформація про Михайла Забродського, що в нього є російський паспорт на інше прізвище і таке інше, тобто просто вкид і знову ж таки його прив'язує до Залужного. Так, Михайло Забродський працював якийсь час з Валерієм Федоровичем, і тут же йде вкид на нього стосовно того, що в нього є російський паспорт. Дуже дивна ситуація. Михайло Забродський воює з 14 року і воював і був в аеропорту, і, чесно кажучи, від десантури можна за Михайла Забродського відгрести трохи. Але ж кого це цікаво? Що цікаво на плівках стосовно... Там багато чого цікаво, насправді, якщо почитати те, про що вони говорять. До речі, міністерка енергетики Світлана Гринчук також сказала, що «Енергоатом» захищає не підстанції, а захищає критичні елементи, які визначені саме на атомних станціях. По цих елементах десь половина готова на 100%, які мала бути готова, інші на 80%, які мали бути готові за планом. І завершення робіт там десь протягом місяця. Хотілося б все це вірити, але Світлана мала б піти у відставку. Я зараз поясню, чому, але вона пішла до журналістів виправдовуватись. От її прес-конференція, вона на ній говорила, що немає жодного відношення до того, що відбувалось на плівках, і вона, я не я, і хата не моя, але показуємо плівки. Тут, ви знаєте, навіть її не придумали ніякого, вибачте, поганяла, да, як у цих представників. Її називають в плівках Светка або Рижа. Ну, от ви можете прочитати, що відбувається. Она ищет нечто такое же, ей это нравится. Вот эти в обтянутых штанишках, ну, це якісь там чоловічі розмови. Эти ж мальчики не зарабатывают денег. Зарплату ей плачу я.
Тобто діюча міністерка, про яку ми маємо підтвердження на плівках, що зарплату їй платяться з коштів, господи, організованого преступного групування, вона досі знаходиться на посаді і ще щось коментує в своє виправдання. І ніхто не говорить про те, що вона має бути відсторонена хоча б на період слідства. Люди добрі, ви хоч обличчя збережіть, ну хоч якось не гвалтуйте вже ту, мало того, що в Конституцію зґвалтували, не гвалтуйте вже Кримінально-процесуальний кодекс, відстороніть хоча б на момент проведення слідства, а взагалі-то відсторонити треба взагалі, звільнити, та весь уряд має піти у відставку. Далі, що цікаво ще в плівках. Зараз, секунду, знайду плівку, яка стосується укріплень енергосистем. Читаю. Так, по этим стройкам хотел поговорить с вами. Они планируют продолжать строить захисні захист. Цифры сумасшедшие. Мы будем еще что-то делать или закончим на том, что есть. И больше захисні споруди мы строить не будем. Да ты, я бы подождал, но, если честно, жалко денег, пустая трата. Ну, дійсно, жалко коштів, якщо вони йдуть до тебе на рахунки, то витрачати їх на споруди захисні – це дійсно пустая трата денег. Ну, зрозуміло. Единственный вопрос в контексте того, что защищать интересы компании, это строить самим. Ну, звісно, якщо ти будуєш сам, то можна відмити купу коштів, не побудувавши нічого. Так у нас же компании нет, Кипр же спрыгнул. Нет, одна есть, одна. Підтвердження того, що одна компанія є, вона буде створювати видимість будівлі захисних споруд. Що тут можна ще сказати? Якщо чесно, шановні, тут, звісно, в плівках дуже багато чого цікавого. Чесно, воно не натягується ні на яку голову. От у нас тут дуже скаржаться фігуранти записів НАБУ, що тяжко тягати готівку на 1,6 мільйонів доларів, тяжка ноша, вибачте, ну ось так, і дуже складно, і важко, і бідні люди, просто серце кров'ю обливається. Але я ж кажу, те, що мене найбільш вразило. Тепер увага, на 12-му році, ну, на 12-му році війни, на 4-му році повномасштабного вторгнення кошти йдуть в Москву.
Я не знаю, після цього Служба безпеки України вже має посадити всіх. В той же день, коли ці плівки були озвучені, вони мали б вже посадити всіх фігурантів за державну зраду. Але чомусь Служба безпеки України цього не робить. Питання чому? Чому президент уникає прізвищ фігурантів справи і говорить дуже завуальовано про те, що справедливість має бути, і якщо це було, то має бути покарання. Насправді, вчора було видно, що весь уряд і Офіс президента намагався грати в гру, що ми нічого не бачимо, ми, по суті, певно, не знали, як реагувати. Бо спочатку, я ж кажу, в телеграм-каналу писали, що НАБУ – це русня, а вже після цього вони, скажімо так, продублювали вечірнє звернення президента, в якому він аж 30 секунд свого часу проговорив про цю справу НАБУ і про те, що в ній відбувається, але ж знову без прізвищ, без нічого, просто загальні фрази. Страшна ситуація, якщо чесно, дуже страшно перед партнерами, які, певно, зараз поставлять питання і зупинять якісь програми по фінансуванню. Зупинка програм по фінансуванню для нашої країни – це шлях в безодню в зв'язку з тим, що ми живемо на допомогу наших партнерів і ведемо війну на допомогу наших партнерів. І що саме цікаве в цій ситуації, вчора я вангувала і говорила вам про те, що я вангую, що до кінця тижня якісь правоохоронні органи, які входять в вертикаль президента, там Генпрокуратура, СБУ, ДБР, почнуть ходити, брати ухвали на обшуки у НАБУ і САП, у керівників і у детективів. З особистих моїх джерел мені вчора стало відомо, що такі ухвали, я вчора провангувала зранку, а ввечері я вже отримала підтвердження з особистих джерел, що такі ухвали вже почали виписуватись судами. Тобто до кінця тижня ми побачимо нові серії, але це буде демарш в сторону вже НАБУ і детективів НАБУ, які проводили слідчі дії, які оприлюднили плівки, які проводили обшуки. Насправді загрались просто ситуація катастрофічна насправді, тому що, звісно, партнери будуть підтримувати НАБУ і будуть підтримувати ці слідчі дії і будуть говорити про розкрадання коштів. А Скажімо так, наше керівництво буде намагатись зробити контрнаступ, да, в сторону НАБУ і зробити якісь слідчі дії, і сказати, що НАБУ – це взагалі, скажімо так, філіал Росії на території України, і не розхитуйте човен, і все прекрасно, все це наклепи, але ми бачимо, що відбувається. І якщо наша влада піде вже на такий карт-бланш, піде на таку історію, як вони пішли влітку з ліквідації САП і НАБУ, в якусь іншу історію, вони креативні, вони придумають, то ми можемо лишитись просто без підтримки наших союзників, без підтримки фінансової, в першу чергу, без підтримки зброї. Можу нагадати історичний факт, це Афганістан, в якому дуже довго Америка приймала участь у війні, але в якийсь момент просто стомилась і пішла, і лишила все як є. Страшна історія, насправді, як би нам хто не говорив, просто не зрозуміло, що далі буде діятись в країні, чому досі уряд в повному складі на своїх робочих місцях, чому вони не відсторонені, ви ж розумієте, вони можуть за цей час вже і документацію переглянути на робочих місцях, і повидаляти все, що завгодно, тобто їм дається часовий лаг для того, щоб підчистити за собою все. Ситуація страшна, ситуація як для європейської країни, яка хоче в Євросоюз, просто неприпустима. Що буде далі, будемо дивитися. Я маю надію, що те, що мені вчора анонсували, передали інформацію, що ухвали готуються і будуть якісь процесуальні дії проти детективів НАБУ, керівництва НАБУ і САП, що це буде, ну, або вигадка, або зупиняться. Буду тримати вас в курсі, те, що мені впадає в око, буду вас інформувати. Майте гарний день, майте запашну каву і майте все-таки трохи оптимізму. І в мене оптимізм тримається на тому, що у нас є все-таки західні партнери, а якщо наше керівництво буде влаштовувати демарші, то коштів нам просто не дадуть. І це має стримати наше державне керівництво. Це, може, я в рожевих окулярах, може, їх вже не стримає нічого, але мої думки на зараз ось такі. Майте гарний день, всього найкращого, до наступної зустрічі.